Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, заступник начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Анатоліївна Горбачова. Вітаємо вас. І давайте розкажемо про діяльність ваш, нашого підрозділу за останній період, будь ласка.
Вітаю. Вітаю всіх присутніх. Управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації забезпечує реалізацію державної політики у сфері цивільного захисту на території нашого регіону. Протягом поточного року, окрім ситуації військового воєнного характеру, яка діє на всій території держави, у нас в регіоні зареєстровано ще вісім надзвичайних ситуацій. Дві надзвичайні ситуації місцевого характеру – це надзвичайні ситуації, пов'язані з аваріями на електромережах і з пташиним грипом. Три, ще шість ситуацій – це були ситуації об'єктового рівня, менша розповсюдженість, там була і чума свиней, пожежі сільхозугідь, лісові пожежі, ну, інші ситуації. З метою вжиття невідкладних заходів управлінням організовується робота регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протягом цього року організовано і забезпечено проведення тринадцяти засідань регіональної комісії. Якщо говорити про найбільш поширені питання, це були питання такі, як забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєзабезпечення на території регіону, організація укриття населення у фонду захисних споруд цивільного захисту, забезпечення санітарного і епідеміологічного благополуччя населення, залучення матеріального резерву на ліквідацію та запобігання заходів надзвичайних ситуацій і перегляд переліків потенційно небезпечних аварійних об'єктів, які необхідно або демонтувати частково, або повністю. Ще одним питанням, яким займається наше управління, це є питання оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Для реалізації цього завдання в області побудована та функціонує територіальна автоматизована система централізованого оповіщення, так називаємо ТАСЦО. Вона забезпечує прийом сигналу оповіщення від державної та спеціальних систем і передає їх на місця. Та система забезпечує запис сирен, які ми чуємо всі. Також до системи підключено чотири радіостанції еф ем, які також передають інформацію. І також управління передає інформацію через застосунок «Тривога» мобільний. Наразі до територіальної системи підключено триста дев'яносто сім сирен і сто дев'яносто два сигнально-гучномовні пристрої. Для забезпечення сталого функціонування цієї системи управління постійно здійснює заходи з технічного обслуговування апаратури цієї системи. Впродовж цього року управління проводить роботу щодо модернізації цієї системи. Наразі розроблена проєктно-кошторисна документація на побудову системи оповіщення, яка використовуватиме цифрове обладнання.
Ця, ця вимога загальнодержавна, щоб ці системи були модернізовані, тому що аналогова система, яка зараз використовується, їй вже більше вісімдесяти років і необхідно її вже осучаснювати. Що дасть ця модернізація? Ця модернізація передбачає підвищення стійкості цієї системи, дозволить автоматизувати процеси, які зараз робляться через людські, как би, втручання, забезпечить роботу сирен в умовах відсутності електроживлення. Крім того, що є територіальна система, в області є потреба для побудови місцевих автоматизованих систем. Таких систем в області повинно бути п'ятдесят шість. Мається на увазі, що у нас п'ятдесят дві громади і чотири райони військової адміністрації, які повинні мати автоматизоване робоче місце чергового і розгалужену систему по населених пунктах громад. Наразі всіма п'ятдесятьма двома громадами розроблені вже технічні завдання на побудову цих систем, і вже дві громади мають укладені договори на виготовлення також проєктно-кошторисної документації для побудови. Є таких дві системи, які вже працюють у нас в містах Миколаєві та Південноукраїнську. Ці системи сучасні, вони сертифіковані і успішно працюють в цих містах. Наступне питання – це, звісно ж, захисні споруди цивільного захисту. Я трошечки цифр надам на даний час. На сьогодні в області створено фонд захисних споруд, який складає тисячу шістсот тринадцять об'єктів захисних споруд. Це двісті п'ятдесят сховищ, сімсот три протирадіаційних укриття та шістсот тридцять шість найпростіших укриттів, які облаштовані вже в рамках нарощування фонду, що здійснюється в період воєнного стану. Додатково на зупинках громадського транспорту встановлені двадцять шість первинних укриттів, дев'ятнадцять таких укриттів в місті Миколаєві і сім таких укриттів в місті Очакові. Якщо брати період цього року, то загальна кількість укриттів в області за цей рік зросла на сто шістдесят чотири споруди. Це сто сорок шість найпростіших укриттів і вісімнадцять первинних укриттів. Кількість готових укриттів також збільшена на двісті вісімдесят три споруди. Наступне питання, яким займається наше управління, це створення матеріальних резервів для забезпечення ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми вже маємо сьогодні тисячний день війни, і за цей період повномасштабної війни Миколаївщина, на жаль, набула великий досвід подолання наслідків ворожих ударів. І подолання – це ефективність подолання, його Швидкість подолання цих наслідків, вона напряму залежить від матеріальних ресурсів, які є в матеріальних резервах. Тому щоб екстрено надавати допомогу людям або реагувати на ті чи інші виклики. Протягом двадцять другого — двадцять четвертого років номенклатура регіонального резерву саме змінювалась чотири рази, тому що спеціаль-, фахівці управління аналізують, які необхідно додати матеріали в залежності від викликів і ризиків, які в нас наявні, кі-, кількість матеріалів, е, е, регулюється, тому змінюється. Якщо на початок повномасштабної війни ми мали такі громади, які взагалі не мали матеріальних резервів, то наразі проведена велика робота, і громади дуже, м, переймаються також цим, вони розуміють всю важливість цього заходу. І наразі з п'ятдесяти двох громад нема такої громади, в якої не створено, е, матеріальний резерв. Е, з-, Переважна більшість цих резервів складає від двадцяти двох до сімдесяти п'яти найменувань. Це і, м, будівельні матеріали, но наразі самий акцент іде на пально-мастильні матеріали, тому що ми розуміємо ризики, які з енергосистемою нашою, тому, е, більша увага приділяється до наявності пально-мастильних матеріалів. До прикладу, якщо в двадцять второму році обсяг пально-мастильних матеріалів саме в регіональному матеріальному резерві складав шістдесят тисяч літрів, то на сьогодні цей обсяг номенклатурний збільшено до двохсот тисяч літрів. Крім того, м, е, опікуємося тим, щоб це був не знижувальний запас, тому що це дуже важливо в даний час. Е, е, крім регіонального матеріального резерву, якщо брати Пе Ем Ем, то, е, загалом по місцевих матеріальних резервах, е, ще закладено чотириста шістдесят шість тисяч літрів Пе Ем Ем. Тому маємо достатній резерв, і будемо готові для реагування. Е, Наступне питання – це розмінування територій. З початку повномасштабного вторгнення маємо таку печальну статистику. У нас зафіксовано дев'яносто два інциденти з вибухонебезпечними предметами, в яких пострадало сто дев'ять осіб. Е, З пострадалих це дев'яносто поранених осіб, дванадцять дітей у тому числі, і загинуло дев'ятнадцять осіб, у тому числі одна дитина. У порівнянні з минулим роком кількість інцидентів зменшилась, е, зменшилась вдвічі. Так, у двадцять третьому році було зафіксовано шістдесят чотири випадки, протягом цього року на сьогодні маємо двадцять шість випадків. Е, В області працює координаційний штаб, який очолює перший заступник, е, начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Е, Перед технічними підрозділами це і Де Ес Ен Ес, Національна поліція, Де Ес Ес Те, та оператори гуманітарного розмінування обстежено близько двохсот тисяч гектар за цей період. Е, З них потребувало розмінування та розміновано двадцять три тисячі гектар. Е, В тому числі е, розміновано тисячу сто п'ять ліній електропередач, п'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів залізничних шляхів, чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів автодоріг, сто тридцять шість кілометрів газопроводів, п'ятсот кілометрів зрошувальних каналів. Е, Зараз дуже велика увага приділяється розмінуванню акваторій наших, вже тисячу вісімсот вісімдесят шість га акваторій також розміновано, сімсот шістдесят сім об'єктів критичної інфраструктури та приватні домогосподарства. Е, Також зараз проводиться робота з обстеження та розмінування лісових масивів, сорок три тисячі лісових масивів на сьогодні вже розміновано. В ході очищення вилучено близько шістдесяти семи тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, з них вісімдесят чотири авіабомби. Е, Повністю завершені заходи з первинного ен те о у нас по п'яти територіальних громадах. Це сто шістдесят вісім тисяч триста чотири га. Ці грома-, е, ці території знаходяться зараз під моніторингом Центру протимінної діяльності. Е, На сьогодні в регіоні протимінну діяльність здійснюють сто п'ятдесят сім піротехнічних груп. Е, Це п'ять міжнародних операторів та три національних оператора протимінної діяльності, які отримали відповідні ліцензії і здійснюють діяльність на нашій території. Загалом це дев'ятсот дві, дев'ятсот вісімдесят дві особи і чотирнадцять одиниць роботизованої техніки. Е, І ще один напрямок – це цільова програма захисту населення і територій. Е, е, Розроблена вона була в минулому році в ноябрі, прийнята. Е, Наразі у листопаді затверджена. На реалізацію цих заходів на двадцять четвертий рік з обласного бюджету виділено чотирнадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі на заходи з модернізації та експлуатаційно-технічного обслуговування апаратури оповіщення сім мільйонів сімсот чотирнадцять тисяч гривень і на заходи з поповнення регіонального матеріального резерву шість мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Ну, загалом в мене все. Якщо є питання, я відповім.
Так, дякую. Колеги, є запитання, уточнюючі запитання? Є? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дуже дякую.